Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як швидко та без зайвих клопотів провести реєстрацію компанії в Ірландії. Якщо ви мрієте відкрити бізнес в Ірландії або задумали серйозну інкорпорацію в Ірландії, це відео саме для вас. Ми розглянемо крок за кроком процедуру, розкриємо всі тонкощі та переваги Ірландії як бізнес-юрисдикції, включаючи корпоративний податок всього дванадцять з половиною відсотків і дружнє ділове середовище. Ця країна давно визнана однією з найпривабливіших для того, щоб відкрити бізнес. Чому саме Ірландія? По-перше, реєстрація компанії в Ірландії проходить дуже швидко. За кілька робочих днів ви отримаєте сертифікат інкорпорації. По-друге, корпоративний податок становить лише дванадцять з половиною відсотків, що робить цей регіон ідеальним для стартапів та великих підприємств. Багато міжнародних гігантів, таких як Google, Amazon, Ryanair та Apple, обрали Ірландію для своєї інкорпорації. Якщо ви думаєте, як реєстрація компанії в Ірландії може допомогти розкрити нові ринкові можливості, залишайтесь з нами. Перший крок до успішної реєстрації компанії в Ірландії – це ретельна підготовка документів. Вам знадобляться форма А один. Це основний документ, де вказується назва компанії, зареєстрована адреса, інформація про директорів та секретаря. Статут компанії. Цей документ виступає внутрішнім регламентом, який визначає, як компанія працюватиме. Форма V I F – документ для перевірки особистості кожного директора, що підтверджує вашу компетентність. Це стандартний набір документів, який допомагає прискорити процес інкорпорації в Ірландії та зробити його максимально прозорим. Завдяки цьому процесу відкрити бізнес в Ірландії стає простішим, ніж у багатьох інших країнах. Після підготовки документів переходимо до подання їх до Companies Registration Office або C R O. На цьому етапі директори та секретар компанії підписують декларацію. Всі документи разом із реєстраційним збором направляються до C R O. Якщо всі документи відповідають законодавчим вимогам, ви дуже скоро отримаєте ваш сертифікат інкорпорації. Саме завдяки цьому етапу реєстрація компанії в Ірландії набуває формального вигляду, а ви офіційно стаєте власником успішного бізнесу. Це ідеальний приклад того, як можна відкрити бізнес в Ірландії без зайвих стресів. Після успішної подачі документів C R O проводить перевірку. Якщо все гаразд, ви отримаєте сертифікат реєстрації. Це офіційне підтвердження того, що ваша інкорпорація в Ірландії завершена. Після отримання сертифіката компанія може обрати свою бізнес-модель. Найпопулярніший варіант – це приватна компанія або L T D, яка забезпечує обмежену відповідальність. Це означає, що відповідальність засновників лімітована рівнем їх вкладень, що значно знижує ризики. Цей аспект особливо важливий, якщо ви плануєте відкрити бізнес в Ірландії з метою міжнародного розширення. Саме тому реєстрація компанії в Ірландії є дуже вигідним кроком для багатьох підприємців.
Для підсумку, якщо ви плануєте відкрити бізнес в Ірландії, варто звернути увагу на всі переваги, яка надає цей процес. Їхня система інкорпорації дозволяє обрати оптимальну форму для бізнесу, а процедури реєстрації в C R O гарантують прозорість і оперативність. Ви отримуєте не тільки статут компанії, але й доступ до сприятливого бізнес-клімату та пільгового оподаткування.